У першій кімнаті адмінбудівлі з 2 грудня розпочали свою роботу депутатські комісії з підготовки питань до чергової сесії міської ради. Перше засідання провела комісія із земельних питань. На чергову сесію міськради виносяться фінансові питання, питання соціального спрямування, земельні питання, організаційні тощо. Так, начальник управління соціального захисту населення Олена Балюк підготувала для затвердження програму «Турбота» на 2016-2017 роки, у яку ввійде адресна матеріальна допомога особам, які опинилися у складних життєвих обставинах, допомога учасникам ліквідації аварії на Чорнобильській АЕС, підтримка учасників та сімей учасників АТО та інше. Начальник управління житлово-комунального господарства Віктор Самоляк на розгляд депутатів виносить програму благоустрою міста та заходи щодо вирішення проблеми бродячих тварин та загальні правила утримання тварин. Також депутати розглянуть кадрові питання, обрання секретаря ради та заступників міського голови. Третя сесія Світловодської міської ради сьомого скликання відбудеться 10 грудня о 10 годині у першій кімнаті адмінбудівлі. Кореспонденти телерадіокомпанії «Веселка» стежитимуть за перебігом пленарного засідання, про що розкажемо у випусках новин. Стежте за нашими ефірами.
На жаль, з настанням осінньо-зимового періоду значно зросла кількість наїздів транспорту на пішоходів. Станом на 2 грудня, за повідомленням Головного управління Національної поліції України у Кіровоградській області, вдумайтесь тільки, вона становить 40% від загальної кількості дорожньо-транспортних пригод. У листопаді 2015 року скоєно 20 ДТП, при цьому 21 особу травмовано. Враховуючи ситуацію, яка склалась на дорогах, у грудні правоохоронцями ініційовано проведення профілактичних заходів під умовною назвою «Пішохід».
Зосередивши головну увагу на виховній роботі, перш за все, фахівці спрямовують свої дії на підвищення правосвідомості громадян. Безпечна поведінка на дорозі, доцільність використання одягу зі світлоповертаючими елементами, флікерами – одна з основних складових для пішоходів задля збереження власного життя. Великої уваги надається і профілактичним заходам серед дітей та учнівської молоді. Так, у навчальних закладах міста мають проводитись уроки щодо закріплення правил дорожнього руху. Неабияку роль під час проведення операції «Пішохід» поліціянти надають і правовій відповідальності водіїв за залишення місця ДТП та ненадання допомоги потерпілим. Отже, підпорядкований особовий склад поліції наразі спрямовує свої зусилля на маршрутах щодо неухильного дотримання правил дорожнього руху як серед пішоходів, так і серед інших учасників дорожнього руху.
У сніг чи в дощ, чи в сонячну погоду, але він обов'язково прийде – новий рік. І який же новий рік без новорічної красуні ялинки? Ось цим деревцям вже 5 років, але вони для новорічної вирубки замалі. А ось цим уже 8 років. Така сосна є прикрасою свята. А відтак і ласим шматком для нечистих на руку громадян, які хочуть незаконно зрубати головний новорічний атрибут. Наразі з метою збереження лісових хвойних насаджень від самовільних порубок розроблено спільні заходи наглядових структур. Представники державного підприємства Світловодського лісового господарства спільно з екологічною службою та поліцією наразі проводять рейдові перевірки. На ділянках, засаджених соснами, систематично перевіряються місця можливих зрубів. За руку, кажуть, цьогоріч поки що нікого не піймали, але все ж працюють у режимі контролю. Що чекає на браконьєра, який підняв сокиру на ялинку?
За незаконно зрубану ялинку особа притягується до адміністративної відповідальності. Згідно статті 65 Кодексу України про адміністративні правопорушення, на особу накладається штраф в розмірі від 85 гривень, а також згідно статті 665 від 23 липня 2008 року сплачується шкода, яка складає 248 гривень. Мінімальна оплата розміру заподіяної шкоди складає в цьому році 333 гривні. Щороку ми за участі органів поліції, Державної екологічної інспекції проводимо спільні рейди по виявленню порушників адміністративної відповідальності.
Лісове господарство дбає про те, аби люди не залишилися на свята без ялинки. Для цього працюють круглий рік, висівають, саджають, доглядають за лісовими насадженнями, а коли приходить час – зрубують.
Заготівлю новорічних ялинок ми проводимо як на плантаціях новорічних ялинок, які ми садимо кожен рік. В цьому році ми посадили 2,5 гектара. Так, взагалі по лісгоспу у нас рахується 14 гектарів таких плантацій, на яких вирощуємо порядка 30 тисяч новорічних ялинок. Другий метод проведення заготівлі новорічних ялинок ми проводимо в рубках догляду за лісом.
Рубка догляду за лісом – це коли сосни виросли щільно-щільно і їх потрібно прорідити. Потім місця зрубу таврують спеціальним знаком і кожен стовбур пломбують. Тепер ця сосна є товаром, який законно можна продавати. Ось оця ялиночка мені сподобалася найбільше. Скільки коштує?
150 гривень.
Скільки?
150.
Беру. Замотуйте. Повірте, дешевше купувати і продавати новорічне деревце у спеціально відведених місцях, інакше неприємностей не уникнути.
За продаж ялинки без документа, який підтверджує законність її придбання, Кодексом України про адміністративне правопорушення передбачено санкції у вигляді штрафу від 510 до 1700 гривень.
З приводу торгівлі ялинок в невстановлених для цього місцях, а саме скверах, парках, площах, з рук є адміністративна відповідальність, передбачена статтею 160 Кодексу України про адміністративне правопорушення, за яку особи, які вчинили це правопорушення, несуть адміністративну відповідальність. А саме, штраф накладається в розмірі від 1 до 8 неоподаткованих мінімумів доходів громадян.
Цьогорічна вартість новорічних ялинок не кусається. Розмір 1 метра лише 54 гривні, а 4-метрова красуня обійдеться у 360 гривень. До речі, любителям справжніх ялинок лісництво може запропонувати ось такі мініатюрні деревця у горщиках. Їх спеціально вирощують дбайливі майстри. Але ні в якому разі не відмовляйте собі у вихідний день прогулятися лісом та відчути усю красу природи. Вікторія Атамась, Костянтин Малько, телерадіокомпанія «Веселка».
Ситуація в місті щодо рівня захворюваності на грип та інші гострі респіраторно-вірусні інфекції є відносно спокійною, констатують лікарі. Показник захворюваності склав 36,7 при епідпорозі 67,7. За даними заступника санітарно-гігієнічного відділу Тетяни Кривошей, за період з 1 по 8 грудня 2015 року у Світловодську захворіли 205 осіб. Із числа тих, хто звернувся по допомогу до медиків, 76% – це діти. В порівнянні з минулим тижнем захворюваність зросла на 5,8%. А отже, не втрачають актуальності поради лікарів щодо профілактики грипу та ГРВІ, підтримка імунітету в цей складний зимовий період. Спеціалісти закликають світловодців вчасно вакцинуватись від грипу. Продовжити вакцинацію проти сезонного грипу варто у грудні поточного року. На новий сезон в Україні зареєстровано та дозволено до застосування вакцини «Інфлувак», «Флюарікс» та «Ваксігрип». Ці вакцини можна придбати через аптечну мережу міста. Спеціалісти наголошують, щеплення повинні проводитися тільки медичними працівниками і тільки в лікувальному закладі. А до речі, з початку епідсезону щеплено 277 осіб, з яких 94 – медпрацівники, 181 – школярі та студенти. Наразі фахівцями Держепіднагляду посилено нагляд за проведенням профілактичних та протиепідемічних заходів на підприємствах, в установах та організаціях, які, окрім іншого, контролюють і режим у приміщеннях, а ще ведуть постійний моніторинг захворюваності. З його результатами ми будемо знайомити телеглядачів у наших інформаційних випусках новин. Тетяна Головачова, Костянтин Малько, телерадіокомпанія «Веселка».